Дві анотаційні дошки загиблим героям у московсько-українській війні відкрили у селі Радча Івано-Франківської громади. На фасаді Радчанського ліцею встановили пам'ятні таблиці воїнам-захисникам Ярославу Вацебі та Іванові Шептуру. Полеглі чоловіки дружили разом і відправились на війну. Ярослав Вацеба, батько двох синів, не маючи військової підготовки та досвіду, прийняв рішення вступити добровольцем у Зе Ес У. Служив у президентському полку імені Богдана Хмельницького.
В нього в очах був страх. І я бачила цей страх, що він боїться йти, знаєте, боїться. Але пішов. Пішов, бо боявся за своїх дітей і казав мені так: якщо я не піду, вони прийдуть сюди і будуть робити те, що робили під Києвом, насилували, вбивали. І вирішив піти. Ви знаєте, кажуть, що герої не вмирають, а я скажу так: герої померли. Герої померли, тільки вони залишаться в наших серцях.
Загинув Ярослав від мінометного обстрілу українських позицій сімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року. І майже через два місяці до Радчі надійшла ще одна жахлива звістка. На передовій під час виконання бойового завдання на Харківщині загинув товариш Ярослава Іван Шептур. Із початком повномасштабного наступу Росії Іван, не роздумуючи, став на захист України. Воював у складі четвертої окремої танкової бригади, був навідником.
Був душа, душа компанії був. Він все був веселий, дуже любив гостів. Він не міг пройти повз людину, аби не заговорити. Ми йдемо туди, аби вони не прийшли сюди. Такі його були останні слова. Ми його просили, він: мамо, ми йдемо туди разом з братом, вони пішли оба. І разом з братом служили. Ну так сталося, що син загинув. Брат привіз брата додому.
Пам'ять та шана полеглим, каже міський голова Руслан Марцінків, це те, що ми повинні зберегти і пронести крізь роки, згадуючи про загиблих героїв.
Дуже важливо, що ми пам'ятаємо, і всі герої наші гідно будуть вшановані не тільки анотаційними дошками, алеями слави, книгою пам'яті, фільмами про наших героїв. Тому для нас соціальною рекламою, для нас дуже важливо, що такі заходи відбуваються і що пам'ять твориться. Хочеться дійсно, щоб тут в селі більше загиблих не було, але це залежить всіх від, від нас теж. Тобто більше допомагаємо нашій армії, більше допомагаємо нашим захисникам, і тоді буде перемога. А з перемогою настане мир, і ніхто не буде гинути.
І вже зовсім скоро у межах програми «Івано-Франківськ. Місто героїв» про загиблих Івана Шептура та Ярослава Вацебу вийдуть міні-фільми та дописи у книзі пам'яті. Все для того, щоби згадка про героїв жила серед нас. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».